Вирішальний момент у Греції. Чи вдасться колисці демократії залишитися у єврозоні? Вітаю в «Геофакторі». Також у випуску. Charlie Hebdo – французький тижневик через півроку після теракту. Торгівля нареченими – бізнес на сирійських біженках у Туреччині. Кулінарна дискримінація. Як чоловіки в Іспанії куховарять без жінок. Греція продовжує тримати Європу в напрузі. Уряд в Афінах несподівано переклав ухвалення рішення щодо пропозицій міжнародних кредиторів на населення. Інші європейські уряди, хоч і не ставлять під сумнів право народу визначати курс держави, не вважають грецький референдум доцільним. Поставленим перед ними завданням, відверто кажучи, спантеличені й пересічні греки.
Ми прямуємо до Алівері, невеличкого містечка з 5 тисячами мешканців за 1,5 години їзди від Афін. Місцеве населення заробляє собі на хліб рибальством. Так само, як і у селищі Амарінтос, яке ми проїжджаємо. Тут говорять тільки про одне – залишиться Греція в Єврозоні чи ні. Люди поспішають до банкоматів, поки з них ще можна щось отримати.
Мене непокоїть, чи зможу я зняти гроші.
Εμείς δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα, αγάπη μου.
Нам нічого втрачати, євро чи драхми – все одно.
Εμείς η δραχμή, ή ευρώ, ή λίρα, με ένα και το αυτό.
Політики нас продали.
На головній площі Алівері пам'ятник шахтарю нагадує про старі часи, коли ще працювала вугільна електростанція. Напис на транспаранті закликає – жодних угод проти народу Греції. Настрої тут різні. Одні вважають, що референдум взагалі нічого не змінить. Інші покладають надії на уряд Сирізи та на європейських партнерів. Пенсіонери щодня зустрічаються, щоб потеревенити у кав'ярні. Усі вони розчаровані.
Ципрас обіцяв грекам підняти зарплати. Він це зробив? Ні. Він обіцяв пенсіонерам виплатити 13-ту місячну пенсію. Він це зробив? Також ні.
Наташа Влахулі відкрила своє кафе лише рік тому. Заробітку ледь-ледь вистачає на найнеобхідніше. Більшість її однолітків вже переїхали звідси. Політика Афін та Брюсселя давно не цікава підприємницю.
Πιστεύω ότι δεν θα αλλάξει κάτι.
Нічого не зміниться.
Είτε ναι είτε όχι είναι η απάντηση.
Байдуже, проголосуємо ми на референдумі за чи проти.
Πιστεύω ότι το ίδιο δύσκολα θα περνάμε.
Нічого не зміниться. Я просто більше не вірю політикам.
Τώρα από εκεί και πέρα δεν έχω εμπιστοσύνη σε κανένα πολιτικό.
На ринку місцеві фермери продають свій врожай. Торгівля зараз іде не так добре, як раніше, адже багато людей в Алівері втратили роботу. На електростанції раніше працювало 5 тисяч людей. Після зупинки підприємства зберегли роботу тільки 200 з них. Місцеві кажуть, цього разу ситуація критична.
Зараз Греція як «Титанік»,
In the midnight,
який опівночі налетів на айсберг і починає тонути.
to sunk.
Закрита фабрика стоїть якраз напроти пляжу. Алівері ніколи не був популярним курортом, хіба що місцеві жителі приїздили сюди на кілька днів. Тепер же через безгрошів'я ніхто не їде. Залишилися тільки пенсіонери. Ось цей, наприклад, змушений продати будинок, хоча і отримає за нього зараз зовсім небагато. Про референдум він навіть не чув.
Усі ми тут мусимо затягувати паски. Ми заощаджуємо і нічого не витрачаємо. Доводиться рахувати кожен цент.
Рибалки виходять у море о 5 ранку. Значну частину вилову вони не можуть продати, немає покупців. Політика, референдум – вони далекі від усього цього.
Πού είμαι εγώ τώρα, είμαι στην τηλεόραση.
Я ж тут не перед телевізором сиджу.
Είμαι εδώ και δουλεύω όλη μέρα.
Ми цілий день працюємо, а потім я повертаюся додому, де ще треба навести лад.
Για να καθαρίσω όλα αυτά τα δίχτυα πάει μεσημέρι.
Я не маю чого вам сказати про референдум.
Απόγευμα να πάω στο σπίτι. Έχω οικογένεια.
Одні кажуть, що він допоможе, інші, що ні.
Άλλοι το θέλουν και άλλοι δεν το θέλουν, λέει ο κύριος.
Чесно, я не маю жодного уявлення.
Εγώ δεν έχω ιδέα.
На набережній зовсім небагато людей вийшли пообідати. Попри кризу, люди не втрачають гідності.
Я не хочу повернення драхми. Я за євро. Нам треба триматися. Греція навіки.
Яким би не було рішення греків, поза межами Європи вони себе не бачать.
Докладніше про перспективи Греції поговоримо з керівником грецької редакції Deutsche Welle Спіросом Москову. Досі більшість греків були на боці уряду Ципраса. Але, як ми бачимо з відео, відчувається, що підтримка уряду популістів поступово зникає. Чим це може загрожувати керівництву в Афінах?
Κοιτάξτε, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, η κυβέρνηση του Πρωθυπουργού Τσίπρα δεν κατάφερε αυτούς τους 5 μήνες από τότε που εξελέγει να κυβερνήσει κανονικά, καθώς ήταν απορροφημένη συνεχώς με τις διαπραγματεύσεις με τους εταίρους, τις οποίες δεν είχαν και κανένα αποτέλεσμα.
Насправді, в останні 5 місяців уряд Ципраса взагалі не міг керувати. Він був повністю занурений в безрезультатні переговори з міжнародними кредиторами. Ципрас, як прем'єр-міністр, досі користується популярністю.
Η δημοτικότητα του Πρωθυπουργού παραμένει υψηλή, αν και τις τελευταίες μέρες, μετά από τις ουρές που σχηματίστηκαν στα αυτόματα μηχανήματα, μετά το κλείσιμο των τραπεζών, νομίζω ναι, έχουμε μία βαθμιαία αλλαγή του κλίματος στην Ελλάδα, που σημαίνει ότι δεν αποκλείεται στο δημοψήφισμα της Κυριακής να υπάρξει ένα ναι στο ευρώ, ναι στην Ευρώπη.
Надія на краще майбутнє поки що підживлює його популярність. Проте, відколи запроваджений контроль за рухом капіталу, а біля зачинених банків вишикувались перші черги, настрій поступово змінився. Переконливе «так» євро та Європі від більшості грецьких виборців зробили би політичну ситуацію для Ципраса дуже дражливою. В цьому разі я не розраховую на невідкладну відставку прем'єр-міністра, але точно на потрясіння всередині його партії.
Τόσο τα πράγματα θα είναι δύσκολα για την κυβέρνηση Τσίπρα. Προσωπικά προβλέπω ότι ο ίδιος θα παραμείνει στο πρωθυπουργικό αξίωμα, αλλά οπωσδήποτε θα έχουμε προσφυγή και πάλι στην πέραση.
Після цього до влади або прийде новий коаліційний уряд, або відбудуться нові вибори.
Ще 5 років тому деякі економісти, в тому числі в Німеччині, закликали дозволити Греції вийти з єврозони. Зараз ця дискусія спалахнула з новою силою. То чи вірите ви зараз у Грексіт?
Κοιτάξτε, υπάρχουν εξίσου πολλοί οικονομολόγοι, οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια υποστηρίζουν ότι το πρόβλημα της Ελλάδας πρέπει να είναι η δημοσιονομική προσαρμογή εντός της Ευρωζώνης.
В останні 5 років багато економістів так само радили протилежне, а саме впорядкувати грецькі фінанси відповідно до правил єврозони.
Ας φύγουμε λοιπόν από τους οικονομολόγους, για μένα είναι περισσότερο ένα ζήτημα πολιτικής απόφασης και δυστυχώς η τακτική και πολιτική της κυβέρνησης Τσίπρα τους τελευταίους μήνες καθιστά όλο και πιο πιθανό ένα τέτοιο Brexit σαν πολιτική κατάληξη όλων των διαπραγματεύσεων.
Я вбачаю в Грексіті не стільки економічну потребу, скільки політичне рішення. Проблема полягає в тому, що через мінливу та неправдоподібну тактику уряду Ципраса Грексіт видається дедалі логічнішим кроком. З економічної точки зору Грексіт був би полегшенням для єврозони, але для Греції це катастрофа.
Θα είναι ένα ενδεχόμενο πραγματικά πολύ δυσάρεστο για την Ελλάδα, όχι κατά ανάγκη, τουλάχιστον σε δημοσιονομικό επίπεδο, για την ίδια την Ευρωζώνη.
Країна структурно абсолютно не готова до таких змін.
А які наслідки міг би мати можливий вихід з Єврозони для членства країни в Євросоюзі?
Κοιτάξτε, όπως ξέρουμε, οι συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν προβλέπουν επίσημα ούτε έξοδο από την Ευρωζώνη, αλλά ούτε και έξοδο από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση.
Ще поки теоретичний Грексіт поставив би Грецію в складне економічне та соціальне становище.
Κατά συνέπεια, δεν υπάρχει μία νομοτέλεια.
Водночас спочатку це пом'якшило би тиск з боку єврозони.
Έξοδος μιας χώρας δεν προβλέπεται. Το ζήτημα είναι όμως ότι όταν έχουμε ένα Brexit, αντιλαμβάνεστε ότι και η συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά τις διαφωνίες που σημειώθηκαν με τους εταίρους, όχι μόνο τους τελευταίους μήνες, αλλά τα τελευταία χρόνια, θα έχουμε μια συμμετοχή της Ελλάδας η οποία θα είναι κακής ποιότητας, θα είναι δεύτερης διαρκείας.
Звісно, і після цього країна залишатиметься членом ЄС, добровільний чи примусовий вихід узагалі не передбачений угодами. Але після усіх цих непорозумінь та невдач між обома сторонами за останні роки це буде членство другого сорту, стигматизоване членство, така собі ахілесова п'ята на південній периферії Європи.
Στην ουσία θα έχουμε μια αχίλλειο πτέρνα στην νότια περιφέρεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Дякую, пане Москову, за розмову. Банкрутство держави – подія неординарна, але, як не дивно, не така вже й рідкісна. Так лише в Європі, починаючи з 19 століття, було близько 300 дефолтів. Про деякі з них у наступному сюжеті.
Стародавній Китай відомий своїми винаходами. Папір та паперові гроші походять саме з Піднебесної. Правителі династії Мін одразу почали уміло використовувати їх для власних цілей. Вони друкували гроші у великих кількостях, щоб приховати свою неплатоспроможність. Звісно, це допомагало недовго. В 1425 році країна збанкрутувала. Утім, цей принцип друкувати гроші, щоб залатати бюджетні дірки, багато хто намагається використовувати і в наш час. Так, в 2002 році збанкрутувала Аргентина. Вся її банківська система завалилася. Більшість населення роками жила за межею бідності. Супермаркети були розграбовані, в країні панував безлад. Це був не перший випадок банкрутства в Латинській Америці. В 19 столітті Венесуела збанкрутувала 6 разів, Бразилія – 7 разів, а Колумбія – 4. Однак найбільш вражаючих державних банкрутств зазнали німці. Прусія, воюючи проти Наполеона, умудрилася збанкрутувати кілька разів. Зрештою, 1813 року німецьке королівство втратило і свої гроші. Після Першої світової війни Німеччину теж спіткали гіперінфляція та банкрутство. У повоєнному 1948-му Німеччина провела грошову реформу. Якщо ж бути точним, то НДР після падіння муру в 1989-му теж була банкрутом. Французьким королям натомість вдавалося запобігти багатьом дефолтам. Якщо вони не могли сплатити свої борги, то нерідко страчували тих, хто їх фінансував. Така собі ультимативна форма реструктуризації боргу. Однак згодом, бувало, королі розплачувались за свої борги власною головою.
Залишайтеся в курсі європейських подій разом з веб-сторінкою Deutsche Welle українською. Все важливе та актуальне на екрані ваших смартфонів та планшетів. Завантажуйте наш новий мобільний додаток DW App. Тут ви, зокрема, знайдете останні повідомлення та аналітику про грецьку кризу. Після трагедії Charlie Hebdo в Парижі, коли терористи розстріляли редакцію французького сатиричного тижневика, минуло півроку. Нині журнал знову можна регулярно придбати в кіоску. Утім, теракт змінив Charlie Hebdo, визнають ті, хто вижив. Як вони опрацьовують трагедію і як вдається карикатуристам після усього пережитого знову братися за олівець?
Зінеб Ель-Разуї важко бувати на місці теракту. Тут все нагадує про вбивства. В той день журналістка була у відпустці, інакше й вона брала б участь у засіданні редакції і, можливо, опинилася б серед жертв. Убивці застрелили сімох її колег, її друзів.
За цими дверима ми працювали. Тепер вони опечатані поліцією через розслідування.
Зінеб Ель-Разуї не хоче жити спогадами, проте через півроку після теракту запитань усе ще більше, ніж відповідей.
Aujourd'hui, le débat doit être recentré sur l'essentiel, sur pourquoi est-ce que Charlie Hebdo, un petit journal ici, quelque part dans un immeuble parisien, pourquoi ce journal a été l'objet d'une haine pareille, d'une violence pareille?
Нам потрібно зосередитися на головному. Чому маленький журнал тут, посеред Парижа, став об'єктом такої сильної ненависті та насильства? Це означає, що Charlie Hebdo щось відстоював. І те, що відстоював Шарлі, має вижити, незважаючи на напад.
S'il l'a été, c'est qu'il représentait quelque chose.
Як і всі співробітники Charlie Hebdo, що вижили, Зінеб має передусім подолати душевну травму. Вона досі не може працювати. Знову і знову жінка згадує вбитих колег. Особливо Стефана Шарбоньє, який допоміг утікачці з Марокко влаштуватися на роботу в журнал.
Pour moi, Charb, oui, c'est ça, c'est le frère que je n'ai pas eu.
Він був для мене братом, якого в мене ніколи не було.
Voilà.
Він був мені дорогий.
C'est quelqu'un de très important. Bien sûr, oui.
Без Шарбоньє та інших членів команди працювати далі для Зінеб було немислимо. Вона досі вважає неправильним, що після трагедії тижневик продовжив виходити в друк, наче нічого не сталося.
Moi, j'étais d'avis, comme certains de mes collègues, qu'on fasse une pause, une longue pause.
Я хотіла б, як і інші колеги, тривалої перерви, щоб у нас був час оплакати загиблих, щоб ми могли спільно подумати, що ж буде з Шарлі, як журнал зможе знову постати з попелу і як нам залишатися вірними тій ідеї, за яку загинули наші колеги.
Après, on a fait une pause de quelques semaines, mais j'étais favorable à une longue pause qui ce soit un temps d'abord de repos, de recueillement, de deuil, un temps personnel, mais aussi un temps où l'on réfléchit collectivement sur Charlie Hebdo du futur.
Не всі колеги поділяють точку зору Зінеб. Одні виступають за те, щоб Шарлі обрав новий курс, інші занурилися в роботу, аби будь-що утримати видання на плаву. Приміром, головний редактор Жерар Біар.
J'en avais besoin personnellement, puis je pense que c'était
Я повинен був працювати. Я повинен робити те, що я завжди робив.
une nécessité, c'était indispensable
Я особливо цього потребував. Але це також було необхідно для газети.
de dire mais non,
Ми повинні були показати, що Шарлі не помер.
ce qui s'est passé n'a pas tué Charlie Hebdo.
Редакція «Charlie Hebdo» наразі працює в приміщенні газети «Ліберасьйон», куди не прошмигне жодна стороння особа. Члени редколегії перебувають під постійною охороною. Це також виснажує. Так карикатурист Ренальд Лузьє зрештою пішов з «Шарлі». Читачі, звісно, не помічають, що відбувається за лаштунками видання. Деякі, правда, кажуть, що Шарлі втратив свою в'їдливість. Релігійні карикатури тепер бувають дуже рідко.
Déjà avant, ils s'en foutaient.
Шарлі має залишатися Шарлі. Байдуже, які теми вони висвітлюють, вони повинні провокувати, як і раніше.
Qui continuent à choquer surtout.
Але таким, як раніше, Charlie Hebdo не буде вже ніколи. Ще півроку тому під час редакційних засідань колеги багато сміялися, а нині люди легко спалахують та зриваються, розповідає шеф-редактор Біар. Журналісти почуваються під тиском високих очікувань громадськості.
Le fait d'être symbole, de porter, d'avoir porté un message, de d'avoir incarné pendant un certain temps la liberté d'expression, etc., c'est pas facile à c'est pas simple.
Співробітники журналу стали символом свободи слова. Не кожен може до цього призвичаїтися. Деякі вважають, що мусять і далі грати цю роль.
Et maintenant, ils se sentent un devoir aussi pour certains de dire, on a cru en nous, il faut qu'on aille jusqu'au bout.
Для інших, однак, це занадто важко, і вони не витримують.
Зінеб також розмірковувала про звільнення, але журналістка вважає, що її обов'язок як мусульманки та борчині за права людини не здаватися.
Eh bien, il est hors de question de cesser de faire ça, de cesser de traiter ces questions-là, parce que à ce moment-là, ça serait les terroristes qui auront fixé les règles du jeu, ils les auront fixées par les armes et ils auront gagné.
Моїх колег убито за карикатури на пророка. Якщо ми зараз складемо руки, терористи отримають те, чого хотіли. Тоді вони виграли. Тому завдання тих, хто вижив, продовжувати працювати і не дати перемогти терористам.
Et en fait, il nous incombe à nous les survivants de faire en sorte qu'ils ne gagnent pas.
Напевне, Зінеб та всі її колеги повинні віднайти в собі сили знову сміятися, перш ніж вони зможуть повернути старий Charlie Hebdo до життя, але поки що це, схоже, неможливо.
Майже 60 мільйонів людей у світі є вимушеними переселенцями. Значну частину з них становлять сирійці, які втекли від громадянської війни, зокрема до сусідньої Туреччини. На чужині ці біженці, однак, зустрічаються не лише із проявами гостинності. Деякі турецькі чоловіки користуються скрутною ситуацією сирійських жінок.
Усього пару тижнів, як вона у безпеці. 16-річна Несрін разом зі своїм немовлям мусила шукати прихисток у батьків. Залишатися довше у свого турецького чоловіка, який бив її, дівчина не могла. Вона та її родина – біженці із Сирії. Лише у присутності друга сім'ї, імама Абдурахміна Челіка, Несрін погоджується говорити зі знімальною групою. Вона все ще боїться.
Мій чоловік викинув мене та малу на вулицю. Батько чоловіка також бив і мене, і дитину. Одного разу навіть приставив до моєї голови пістолет.
Батьки віддали Несрін як наречену за калим, щоб хоч якось звести кінці з кінцями. Але її чоловіка цікавили лише короткострокові стосунки, і це не поодинокий випадок. Дедалі більше турецьких чоловіків заводять собі другу дружину з Сирії, якщо можна, без широкого розголосу.
Більшість чоловіків не хочуть офіційно одружуватися, обмежуючись релігійною церемонією. Так їм легше позбутися своїх дружин. Багато чоловіків кажуть, що хочуть одружитися на сирійці, але потай.
Ayrı bir ev tutmak istiyorum diyorlar. Ben de onlara diyorum ki yani Türkler, yani Türkiye'deki insanların, tüm insanların eşleri, kadınları, bayanları nasıl pahalıysa.
А я їх запитую, хіба сирійські жінки менш вартісні, ніж турецькі? Хіба в них не такі самі права?
Місто Газіантеп розташоване лише за 100 кілометрів від сирійського кордону. Воно вже прийняло понад 250 тисяч біженців, три чверті з них – жінки і діти. Більшість жінок втратили чоловіків у громадянській війні. У стані розпачу вони стають легкою здобиччю.
Турецькі чоловіки вважають, що цих жінок можна взяти за безцінь як дружину чи другу дружину. Деякі з них вже не можуть знайти собі жінку в звичайний спосіб, бо або хворі, або застарі.
Подейкують, що сирійська наречена коштує удвічі менше за турецьку – приблизно 1500 євро. Для родин біженців це купа грошей. Те, що на їхній скруті наживаються інші, вже давно не таємниця.
Я свою доньку не віддам. Нею покористуються 2-3 місяці та й відправлять назад.
Багатошлюбність у Туреччині заборонена, проте у патріархальній Анатолії багатьох чоловіків це не бентежить. Ми їдемо до одного з останніх ще відкритих прикордонних переходів між Туреччиною та Сирією. Поряд табір із багатьма тисячами біженців. Знімати тут не дозволено. Але вуличні торговці біля табору підтверджують, що торгівля жінками тут процвітає.
Сюди постійно приїздять зацікавлені чоловіки. А люди з табору допомагають їм підібрати дівчину або жінку. Час від часу приходять посередники.
У такий спосіб вже були продані як наречені тисячі сирійок. Однак турецька влада заплющує на це очі.
Лише деякі ліберальні імами висловлюються у своїх проповідях критично. Імам Челік висуває звинувачення навіть своїм колегам. Освячуючи фіктивні шлюби, вони стають співучасниками злочину, обурюється він.
Bir kanunu var yani mesela diyelim ki resmi kanunda da şu var.
Шлюби, які укладають імами, не мають законної сили, якщо їх не зареєструвало державне відомство.
Resmi nikah kıymadan dini nikah kıymanın yasak olduğunu biz biliyoruz. İşte gelip de işte bir aylık iki aylık bizim nikahımızı kıy diyen imam arkadaşlarımızın kıyacağını tahmin etmiyorum yani.
Імаму не варто благословляти такі короткострокові шлюби на пару місяців.
Сам імам Челік забезпечує багатьох колишніх проданих наречених, як Несрін, та їхні родини найнеобхіднішим. Окрім втечі з батьківщини та вигнання, цим людям доводиться переживати ще й зґвалтування та дискримінацію на чужині. Несрін почувається людиною другого гатунку.
Пару днів тому подзвонив мій чоловік та сказав, що тепер він одружиться зі справжньою жінкою, туркеною.
Чоловіки постійно мене питають, але так швидко одну зі своїх доньок я вже ніколи не віддам.
Щоправда, Несрін не йме цьому віри, тож пильно стерегтиме свою 13-річну сестру. Чоловіки вже пропонували викуп і за неї.
Чи знали ви, що більшість ресторанів, відзначених мішленівськими зірками якості, розташовані не у Франції, а в Іспанії? Точніше, в іспанській країні Басків. Добра їжа там культивується здавна. Частиною традиції є чоловічі кулінарні клуби. Жінок там, щоправда, до кухні не пускають.
Сан-Себастьян на півночі Іспанії славиться своїми кулінарними шедеврами та клубами. А ще сильними жінками. Комусь вони здаються занадто сильними, тож у багатьох кулінарних клубах членами можуть ставати лише чоловіки. Один з них – Айцакі, доволі відомий кулінарний клуб.
Коли проводиш час з друзями, набираєшся сил, вони слухають тебе, ти можеш їм усе розповісти. Гадаю, це краще, ніж ходити до психолога. Тут можна попоїсти та наговоритись, і не доведеться платити за психолога.
Щоп'ятниці Чема готує з іншими чоловіками в клубі. Клуб налічує 120 членів, бажаючих вступити до нього ще більше. Чоловіки куховарять групами в різні дні тижня. Кожен може привести друзів. Вартість продуктів оплачують порівну. Гостями клубу можуть бути і жінки.
Якщо вони хочуть, можуть щодня приходити на обід, сідати за стіл і насолоджуватися стравами.
От тільки заходити в кухню жінкам суворо заборонено.
Це сексизм, дискримінація за статтю.
Те, що можна інакше, власним прикладом доводить відкритий клуб «Бера-Бера», в якому чоловіки і жінки готують разом. Кармен Діес займається гендерними дослідженнями в Баскському університеті та є членом клубу вже багато років. Хто тут головний?
Кармен!
Я!
Тут і скрізь.
У змішаних клубах немає жодних проблем, коли жінки і чоловіки ділять кухню.
Звісно, не без того, щоб іноді піджартовувати один над одним.
Ця манія відмежовування постійно дивує мене. Чоловіки тут, жінки там. Навіщо взагалі створювати окремий простір для чоловіків?
В нових кулінарних клубах це потроху змінюється, але в традиційні клуби жінок вперто не хочуть приймати.
Думаю, в них просто своя мова, своє товариство. Вони хочуть бути серед своїх, щоб жінки не заважали їм говорити на деякі теми.
Раніше це відбувалося під час рибальства. Чоловіки були в морі або в порту, жінки сиділи з дітьми, окремі світи. Але рибалок в Сан-Себастьяні майже не залишилось, незважаючи на засилля яхт. Та й світи чоловіків і жінок більше не ізольовані. Тож нині чоловіки, схоже, сумують за часами, коли жінки не складали їм конкуренцію. Звідси й намагання принаймні один день на тиждень проводити в чоловічій компанії.
Найцікавіше тут, що ти серед друзів, а не вдома.
Можна їсти, розмовляти, і ніхто нас тут не контролює. Всі свої.
Тут сидиш між банкіром і звичайним робітником.
Тож здавати свої позиції заради ідеї гендерної рівності члени клубу не збираються.
Ми різні. Ми поводимося по-різному, не краще і не гірше. Так вже склалося. Якщо ми говоримо як мачо, ну добре, значить ми мачо.
До речі, назва традиційного клубу «Айцакі» означає ніщо інше, як виправдання.
Чоловічі кулінарні клуби – гарна традиція чи все ж таки приклад гендерної нерівності? А як вважаєте ви? Пишіть нам! Більше цікавих сюжетів знаходьте на сторінці Deutsche Welle українською. А я прощаюся з вами до наступної передачі. Нехай щастить!